Ну а далі про легендарний політ на Азовсталь в оточеному Маріуполі навесні дві тисячі двадцять другого, про який ще напишуть пісні і знімуть фільми.
Деталі місії під прицілом ворожої П П О і на наднизькій висоті про перший зухвалий прорив тотальної російської блокади, що вже увійшов в історію. Із перших вуст українських добровольців. Дивімось.
Надскладна місія порятунку оборонців Маріуполя.
Враховуючи, які у нас втрати там були, то це не сказати, що це була складна задача, це аморально, по-перше, а по-друге, це неправда буде.
Унікальна повітряна операція, яка стала єдиним шансом допомогти, коли до маріупольського гарнізону вже не лишалось інших шляхів.
Складно. Такого, ну, вже купу разів цю фразу говорили, але хто таке робив? Я не знаю таких. Так складно. Часом здавалося і неможливо, виявилось можливо.
Березень двадцять другого Маріуполь оточений російськими загарбниками, а наші, які тримали оборону на заводі «Азовсталь», критично потребували боєприпасів, засобів зв'язку, медикаментів та евакуації поранених.
Медикаменти, озброєння, зв'язок, два старлінка. Вистачало вантажу, бо, кажу, лед, ледве взлітали. Скільки могли, стільки привезли. Через витоки інформації могли би більше, мені так здається.
Микола – доброволець вісімнадцятої бригади армійської авіації, Герой України, підполковник, який разом з побратимами виконав перший авіапрорив на «Азовсталь». З вами був борттехнік і хто ще?
Крім представників ГУР, з екіпажу це був я і льотчик-штурман, який відмовився виходити з борта. Сьогодні це кум.
Ви його просили з вами туди не летіти?
Так, я його просив туди не летіти, але він мене... Я назавжди цю фразу буду пам'ятати, що я тебе туди одного не відпущу. Тому да.
Виліт до окупованого Маріуполя був рано вранці двадцять першого березня.
Найскладніше завжди це очікування, а от коли вже діло доходить до діла, коли підходиш до борта, воно зразу все виключаються будь-які емоції, і починаєш... Очі бояться, руки роблять.
Летіли парою гелікоптерів Мі вісім у режимі радіомовчання на критично низькій висоті, просто над головами окупантів. Подолати повітрям потрібно було близько трьохсот кілометрів, сто з яких у глибину оборони противника.
Ну, була така не, не зовсім хороша видимість, скажімо так. І видно було лише верхушку Азовсталі, от труби. Так як я в Маріуполі був неоднократно, я знав певні орієнтири, певні майданчики та й місто, то я бачив орієнтир, ми туди пішли. Було тільки питання, а щоб часом там не були не наші. Коли я впевнився, що це ж свої, що безпек, безпечно можна зайти, то Була ейфорія, що ми туди прийшли. Тобто задача виконана, основна – доставити. А тепер треба виконати другу обіцянку, яку давав гуровцям. Якщо ми туди прийшли, значить ми звідти підемо.
Та це не всі спецзавдання, які стояли перед Миколою.
Так, очима шукав, не бачив, питав, бо ну, може не вийшло і під'їхати, хоч подивитися.
Дружина Миколи Юлія працювала в госпіталі в Маріуполі, і коли туди прилетів ворожий снаряд, працівники і пацієнти перемістились на Азовсталь.
Лікар-анестезіолог, п'ятсот п'ятдесят п'ятий медичний госпіталь, капітан медичної служби. Так, виконувала завдання.
Зустріч двох закоханих відбулась неочікувано для обох.
Коли ти прилетів і чекаєш другий борт, на якому тобі кажуть, що там дружина. І ти такий, в смислі? Тобто, ну як? Ну, кажуть, так, вона там. І ти вже починаєш переживати за той борт більше, ніж за себе.
Із шістнадцяти гвинтокрилів, яким вдалося неможливе долетіти до Азовсталі, три назавжди залишились в небі. А боротьба за тих, хто досі в полоні, триває.
Люди досі знаходяться в полоні, до яких я літав.
Марина Смолова, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.